Відеоблог.
Це ж було вже.
Який відеоблог? Ну це все те, що я в п'ять ранку встала.
Нахуя ти знімаєш?
Я буду в електричці спала. Але не поспати свій зупинку.
Закройте рот.
У мене сьогодні урок на десяту годину. Зовсім в іншому городі, прикиньте. Їдемо в Познань. Let's go. Ну все, коротше, біжу на електричку. Взагалі я, типа, повинна була ще вчора поїхати, двадцять п'ятого числа виходить, м- переночувати там. Але я вчора була на, на роботі, до другої години пішла з, з роботи і зрозуміла, що мені е, плохо. Ну так, я йду на електрон. Я надіюсь, він буде. Я надіюсь, він не запізниться, як завжди люблять електрички в Польщі. Я вже приїхала в Познань, зайшла в Макдональдс, п'ю каву, коротше. І зараз повіджаю, повіджаю історію. Як я заплатила за тридцять хвилин сто сімдесят п'ять злотих.
Хуя собі, блядь.
Це на хвилиночку майже вісімсот гривень.
Хуя собі, блядь.
Через те, що е, у кондуктора, можливо, у провідника не було настрою, або, можливо, так, це моя помилка. Я... Коротше, що, в мене було три пересадки, дві з них на електричку, одну з них на поїзд виходить остання. Дві з них я купувала квиток в електричці. Ось вже коли я приїхала в Лешно, в ньому я перший раз. У мене було до електрички десь хвилин п'ять, напевно. Я думаю, я поки зараз розберуся в цих касах, поки я її знайду, поки я відстою очередь. Типа, а в мене через п'ять хвилин вже електричка має відправлятися. Ну, думаю, якщо я везде купувала там квиток і все було ок, то чого я тут, типа, так не зможу зробити? Чекайте, бо буду плакати зараз. Я йому кажу, що мені потрібен квиток з Лешно. І він мені каже, типа, а ти знаєш, що, типа, ну, треба купувати квитки на касі. Я така, я знаю, але я йому пояснюю, що я запізнювалась, перший раз в Лешно, не знала, де каса, в мене там було п'ять хвилин. Ну, йому це все пояснюю, а він на мене так дивиться, типу, і каже, пана не цікавлять твої проблеми.
Боёвка ты!
Вбиває в калькуляторі своєму їбучому сто сімдесят п'ять злотих. І що? І каже, бачиш, скільки тобі обійшлася поїздка? тридцять хвилин.
Естественно.
Настрій зіпсований, я зараз не знаю, я буду їхати на це навчання. Просто надіюсь, що я зараз себе якось перекручу і кава мені допоможе, бо я себе тільки зараз накручую на погане, як завжди.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid.
I've been broke for twenty-seven years.
Yeah.
I ain't going for twenty-eight. Been seeing you niggas flexing and finessing the shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro play. Wow. That's how I know you fake. Bitch, that's how I know you fake. Get it straight.
Чому все в тумані і я не можу розгледіти просто красоти цього міста? <laughs> Ну, містечко мені вже подобається. Тут багато трамвайчиків. Я би тут жила, мені здається, я б тут загубилася би вже би, напевно, в перший же день. Що ж, я вже прийшла на місце. Ось, де? Ось. Будемо вчитися.
Останній короткий, розочку таку.
Оце я маю забрати.
Так, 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 ну можеш потягнути, забрати. Так.
Я вже закінчила навчання в Яни Осадчої. Ми провели прекрасних шість, навіть більше трошечки, да, годин.
Так, ну дуже багато моделей. У нас був нон-стоп, нон-стоп.
Да, да. Мені все дуже сподобалось, дякую вам за роботу, прям все дуже прикольно. Як вам взагалі я, я, я як, <laughs> як, як учениця?
Я, ну, хотіла всім порекомендувати. Це дуже ніжна людина, які золоті ручки, такі золоті ручки.
Ой, дякую, дякую.
Вона дуже ніжно робила, що я хотіла сама лягти, щоб вона мені зробила.
Ой, все, я вже красна вся.
Ну, ну чесно, бо бувають люди, які такі, знають, жорсткі, жорсткі. В них є свої клієнти, але я люблю, коли все ніжно. І Анастасія, вона наносить ніжно, але відриває волосся швидко, безболісно і дуже-дуже якісно. Тому, Анастасія, ну я вам бажаю самого кращого. Я думаю, що ще побачимось.
Дякую, дякую вам. Ну, надіюсь, сто процентів. Все, я вийшла, коротше, з навчання, всі шість годин я просто про, про вчилася, я просто, ну, викладалась на всі сто відсотків. І я на це дуже сильно оцінила. <laughs> Говорила тільки приємні слова, хоча я дуже переживала на рахунок того, і, можливо, щось роблю неправильно, чи в мене де не виходити, там, чи так і далі. Але просто людина так до себе розположила, і коли вона мені в кінці говорить, що е, їй було дуже приємно зі мною працювати ці шість годин, і що вона не зря потратила свій час на навчання мене, і що вона надіється, що я далі продовжу шугарингом займатися. Я все, я <laughs> почала плакати. І слова чути іноді, це дуже приємно, і вони дуже, дуже сильно заряджають позитивом саме.
Я нарешті добралася додому. Оці купа <laughs> було, а зараз вже такий виснажений пирожочок. Думаю, завтра прокинуся з новими силами. Надіюсь, вам сподобався цей такий якийсь такий собі вло- вложик. Я б хотіла б його закінчити, ну, на світлій ноті, щоб хоча б вам було щось видно. Але маємо, що маємо, коротше. Дякую за перегляди. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки і бувайте! Знов все темно і ніхрена не видно. На добраніч, а я пішла тупо тако дрихнути без задніх ніг.